В етері «Ранок вдома» ми продовжуємо розказувати вам, як тил може допомагати військовим. Є дуже крута ініціатива від «Культурного десанту». Проєкт називається «Книга на фронт». На передову вже відправили понад двадцять тисяч різножанрових видань.
Ви можете придбати будь-яку книжку для військового, залишити в ній своє послання, власноруч написані теплі та щирі слова подяки чи побажання. А от яку книжку краще купити і куди її потім віддати, це розкажуть наші журналісти.
Попри появу в нашому житті телефонів та кишенькових читалок, звичайна книга залишається вірним супутником багатьох людей. Проте в нинішніх умовах не у всіх є можливість зайти до книгарні чи замовити літературу в інтернеті. Йдеться насамперед про військових, які щодня боронять країну на передовій. Повернути захисникам можливість читати взялося об'єднання «Культурний десант», яке торік започаткувало проєкт «Книга на фронт».
Мета така, щоб підтримати військовослужбовців, розважити, навчитися чомусь. І книга – це один з інструментів такого от цього морально-психологічного забезпечення. Тому що книга допомагає більше концентруватися на чомусь, вона розвиває уяву, вона може допомогти помріяти про щось або навіть уявити чогось таке, чого ти ніколи не бачив. І це може бути корисно, ну, не лише там у житті якомусь майбутньому, але навіть під час бойових дій, коли якісь нестандартні відбуваються події, і лише твоя уява, фантазія і досвід можуть підказати, що зробити в даний конкретний момент.
Один з найбільших партнерів, який долучився до ініціативи культурного десанту – національна книжкова платформа «Yakaboo». Вона вже відправила понад тисячу примірників. Загалом за час існування проєкту «Книга на фронт» до військових на передову поїхало понад двадцять тисяч різножанрових книжок.
Для нас була велика честь бути запрошеними нашими партнерами «Культурний десант» долучитися до цього чудового проекту «Книга на фронт», котра, по суті, якщо дуже коротко, дуже просто дозволяє кожному українцю, кожній українці прийти, купити книжку, написати будь-яке повідомлення, побажання чи подяку нашим військовим і відправити цю книгу безпосередньо на фронт.
Здебільшого учасники проєкту «Книга на фронт» обирають ті книжки, які прочитали чи збираються прочитати самі. Крім того, консультанти книгарні «Yakaboo» можуть порекомендувати літературу, яка зазвичай найбільше цікавить захисників.
Люди е, вибирають вже книжки на свій там смак, світоогляд, чи те, що вони вважають, було би зараз цікаво прочитати тим, хто зараз на нулі, тим, хто зараз на фронті. І така гнучкість, ви знаєте, дозволяє мати дуже класний широкий вибір, а не якусь вузьку сфокусованість.
Щоб краще зрозуміти, які книжки користуються популярністю серед військових, провели опитування, за результатами якого до топ-п'ятірки увійшли такі жанри, як бізнес та економіка, психологія, саморозвиток і мотивація, історія. Незмінним лідером є художня література.
У мене є така табличка звітна, де групи культурного десанту, які спілкуються з військовими, коли роздають книжки, вони туди записують, типу, яке було там побажання. І там художні книжки, художні книжки, які відволікають, художні книжки маленького розміру. Будь ласка, більше художніх книжок.
Також у межах ініціативи «Книга на фронт» кожен охочий може написати міні-лист з побажаннями для військових. Це можна зробити під час онлайн-покупки на сайті Yakaboo, а команда платформи оформить послання у вигляді листівки разом з книгою. Також лист можна написати власноруч у магазині Yakaboo на Хрещатику. Проєкт «Книга на фронт» безстроковий і триватиме до перемоги.